Всім привіт! Ми граємо карту
Яка називається "7 елементів".
сьомий. 7 елементів, так.
І це, коротше. Так, нам, походу, в різні сторони треба йти.
І це, коротше, дупіво.
І це, походу, вже третій елемент. Вогонь. Ну, або щось таке.
А, я тепер тільки зрозумів, чому так називається.
<laughs>
Тут всюди лава, а і в тебе там лава, і я не знаю, що робити. Тут щось написано.
Теж не знаю. Що?
Один якийсь цей важливий, щось там написано, не знаю. Ну я, напевно, зможу перепригнути.
Прочитай. Може, я зможу, в мене менше лави. Ні.
А!
Перестрибнути нереально.
Да. А як?
This level contain fire.
А як тоді? Ого.
<laughs> Я дам тобі одну підсказку. Цей level містить ці.
Кого?
Ну, давай поміняємося.
Кого містить?
Містить лаву.
Ого, та подсказка.
Lava fall is different.
Тебе менше лави.
Так, чекай. От тут пише одна стіна лави, типа, інша. Можливо, вона не б'є. Щось таке. О, можна вогонь потушити.
Угу.
Бо в мене менше. Явно менше.
Та да, але все одно це неможливо.
Ну да. Може, давай я піду сюди. Ні, відійди. Як тут пройти?
Чому я горю ще досі?
One lava fall is different. І що це могло би значити?
Не знаю.
Чувак! То ти взагалі мастер. Чекай, я згорю і піду вже, так, щоб не було по-читерськи.
А ти що зробив?
Ну, я ж пішов в одну сторону з тобою.
А.
Там кнопочка за лавою.
Да.
Шукай десь вот там от за тою лавою кнопочку. Або щось таке. Не там. Тут вот. О. Ти знайшов. Круто. Так, у мене тут цей. Нажимна плита.
І мене. Я щось кину сюди.
Я теж кину. Ага, все. Ти прийшов?
Да.
Круто. Давай, да. Ой-ой-ой.
<clears throat> О!
Тише.
Ау, і що мені робити? Ага, я понял.
Чекай.
Що ти тільки що зробив?
Чекай, нічого не трогай. Я зараз гляну, що вони роблять.
Ти ту, що першу нажав, вона відкрила всі.
Ні, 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 не. Навіщо?
Чо я впав?
Навіщо ти пригав?
Мені треба типу згоріти, не?
Ну да. Так, я знаю тепер як.
Чо так довго?
Перша.
І третя, здається, не?
І остання, да. Я просто нажму цю і цю.
І мені треба швидко пробігти, да?
Да. Давай.
Зараз.
І тут є ліжка.
Круто. Мені треба пробігти. І так, ну давай.
Ти тут?
Да, першу і третю різко.
Біжи.
Є. Все.
Давай, поспимо.
Угу. Зроби день. А, ні. Все окей.
Зроби день. <laughs>
<laughs> Ну, зараз буде. <laughs> Я трошки тупанув. Так, що там пише?
Enjoy щось там. О, це лабіринт з лави.
Так.
Ох ти ж.
Що?
О, я загорівся.
Що? А це буде.
О! Це буде важко.
Його з лавою це.
Швидкі плохи з лавою.
Блін, ти з кактусами не міг пройти, коли ми ту першу карту проходили.
Ну як, я сам перший пройшов.
Угу. Тільки ти скільки раз довбався.
А чого я тебе зустрів? Ти що, пішов туди саме, де я, чи ні?
Ні, ми в різні сторони пішли. А так, тут тупик. Треба йти сюди.
Ой, тут теж тупік.
Угу. А тут? О, тут двері. Іди сюди.
Іду.
Сюди. Ура! Ми прийшли. Так, this is to start. Ну.
А, я бігом біжу! Я пробіг.
Ох ти!
<laughs> А ти не пробіг.
Ага. І це було.
А я як щось сюди зжати. Чекай.
Не, вона нічого не робить. А, ні, ця робить. Ця щось робить.
Тут блоки появились.
Ага, треба знайти цей. Типа ключ. Щось таке. Опа, ще одна відкрилась.
Від моїх.
Ні, від моїх. Вот, ну оця от відкриває.
А де? Ти мене чуть в лаву не спихнув. Чекай. А ну, ще нажми. Ну. Добре, я. А, я хотів спробувати перепригнути. Ні, ну навпаки, опусти. Але ні, я напевно вмру.
А, це типа.
А там є ще щось? Ні, нажимати. На всі нажми там, я не знаю.
Добре, я все, я вмираю.
Що нічого не роблять?
Я вмираю. Там потрібно було, щоб ти підняв. Ой! А я появився там, де лабіринт.
Ну давай тепер до мене.
Та ні, та я пройду. Я ж знаю як. Я ж мастер.
Добре.
Ой, блін. Ой, блін.
<laughs>
А, ми зайшли одночасно. Та чого мене ця лава? Я ж її не трогаю.
Ти не вмієш, на шифті легонько по центру йдеш, ти тупиш. Ти типа маєш перепригнути і потім мені відкрити, чи що?
Напевно.
Ну, давай я відкрию.
Давай. Є, я прийшов. Тут нічого немає. А ти не встигнеш сам?
Ні. Не думаю. Можу.
Якщо з розбіжки.
Ай, чекай.
А, встигнеш, тільки ти далі, далі стань. Ще далі. Не на нажимну плиту, а ще далі. Аж туди, на ту сторону. Ще далі. О, звідси розбігайся, просто прямо біжи. Та біжи прямо, що ти робиш?
Угу.
Майже.
А, не вийде. Або я просто погано застрибнув. Ліпше б тут лава вже було, швидше вмираєш, ніж від вогня.
Тут кажуть, кріпери далі будуть. Good luck.
Ой, де я появився? Ага, це лабіринт.
Блядь.
Чекай, куди там іти треба було?
Прямо трошки направо, потім наліво і вихід.
А, все, я вже знав. Він легкий. Ну, трошки лава довбанула. Ну, то нічого.
Давай, ти перепригни.
Та нащо? Та чого я падаю? Я не можу за лестницю зачепитися.
А я зацепився, дивись, сам пробіг. Ти, давай я тобі допоможу, а. Давай, вмирай, я тебе. Хоч я тебе вб'ю. А, тут ПВП.
Ну, давай.
Блін.
Нема.
Давай.
Блін, зараз знову проходити лабіринт.
Да, давай швидше.
Так, стоп. Стоп. Прийшов.
Давай. Я тобі нажму, а ти перепригуй.
Є, відчепився.
Так, я зараз сам перепригну.
Щось ти дуже медленно біг.
Нормально я біг. Проходимо.
Are your password you may next room.
Там нічого важливого.
Or join the complete creeper.
Біжи, біжи, біжи. Швидше. Я вже тут тунель такий довгий.
Чого?
Довгий, довгий тунель.
Щось там про кріперів, да?
Да, тут дві нажимні Air елемент, повітряний елемент зараз буде.
Ну, може, все тоді кінець серії.
Та ні, я думаю, ще не час.
Не? Ну добре, давай.
Проходимо.
Так, що тут пише? Welcome to the Air Element Testing Room. Короче, давай. Кінець серії.
Ага, зустрінемось в наступній серії.
Бувайте.
Тільки я зараз ніч зроблю. Так, все, лягаємо.
Бувайте.
Бувайте.